Це ваші слюні потекли, як і мої. До молока додаємо дріжджі, далі додаємо сіль, цукор та ванільний цукор, яйце і один жовток. Усе перемішуємо. Далі всипаємо какао-порошок. Всі інгредієнти будуть під відео. І додаємо борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. В процесі вимішування вливаємо розтоплене вершкове масло. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Ємність трішки змащуємо олією або вершковим маслом, перекладаємо тісто, накриваємо харчовою плівкою та полотенечком і залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Для начинки до м'якого вершкового масла додаємо какао і цукор. Це добре перемішуємо.
Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
Розкочуємо в пласт. Ось так розкачали в пласт такий тоненький і викладаємо начинку. Посипаємо зверху шоколадом і скручуємо в рулет. Ось так за допомогою нитки нарізаємо сінабони. Оп. І викладаємо на пергамент. Накриваємо і залишаємо в теплому місці ще підійти хвилиночок 20. Тепер на 180 градусів духовку і на 25 хвилин відправляємо наші шоколадні сінабони. Для помадки до гарячих вершків додаємо какао і шоколад. А ви подивіться просто на цю красу. Ай! Ось так. Це найсмачніші сінабони будуть у вашому житті.